Друзі, я вітаю вас. Це хештег «Без питань» про останні нічні атаки на Україну з боку Росії. Будемо говорити, застосовували вони величезну кількість дронів і не тільки. Ну і також про останнє свіже, нове, якщо хочете, відео Служби безпеки України щодо операції «Павутина», операції Опутина. Ну, в принципі, можна було б і так. Для, знаєте, для Костянтина, для такої конспірології чи що. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, сьогодні тут. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Декілька хештегів, їх розкриватимете ви. Перший з них – останні атаки. Я, звісно ж, маю на увазі три ночі, які у нас були до цих двох більш спокійніших, якщо можна так висловити, звісно, тому що, в принципі, шахеди все одно в різних куточках України летіли.
По Харкову дісталося сьогодні.
Та, і знову по Харкову дісталося вже другу ніч поспіль. Будь ласка.
Те, що стосується атак, мене задають дуже багато з цього приводу питань, тому що я та людина, яка каже, що росіян немає 500 дронів на добу і не будуть вони найближчим часом їх виробляти.
Так.
І я просто свою логіку дуже коротко надам. Повинен бути баланс між виробництвом цих дронів і їх використанням. Це не та зброя, яка накопичується роками на складах, потім використовується. Треба брати, щоб розуміти цифри цього балансу, треба брати цифри за якийсь там період, більш-менш брати середню цифру. Президент нещодавно назвав цифру, що за 5 місяців цього року по нам було використано 11 200 шахедів. Якщо поділимо, получимо там цифру чи то 73, чи то 75 на добу. З іншого боку, за моїми розрахунками, в середньому за квітень було використано 85-95 шахедів. Така була кореляція.
Так.
Якщо брати цифру, яку надав Буданов, там позавчора, якщо не помиляюсь, командир нашої розвідки, він сказав, що зараз спроможності росіян – це виробляти 2700 дронів на місяць. 2700 ділимо на 30, отримаємо ті ж самі 90 шахедів. Тобто це спроможності Росії. Всі ресурси, які були пов'язані з покращенням, з посиленням спроможності, збільшенням кількості робітників, кращої організації технологічних процесів і таке інше, мені здається, що вони повністю вичерпали свій ресурс. Ну, навіть якщо я помиляюсь, то більш ніж на 20% вони не зможуть підвищити спроможність до виробництва. Для цього треба будувати новий завод. Те, що вони там домовляються з північними корейцями, ці росіяни, я думаю, що це пов'язано скоріше з допомогою Північній Кореї. У них же там стратегічне співробітництво.
Так.
І вони будуть, основна задача – це просто кошмарити Південну Корею.
Я не думаю, що звідки будуть возити контейнери для запуску з шахедами, скоріш за все, можуть побудувати десь там в степах або там в тайзі якийсь завод, привезуть туди корейців і почнуть виробляти. Але це не питання півроку, це питання значно більшої дистанції.
Зрозумів. Наступний реактивні шахеди. Повітряні сили відзвітували про те, що в одній з атак був збитий цей реактивний шахед, тип і так далі. Ну, скажімо так, більша частина його була нібито знешкоджена, але він називається «Герань-3». Що вам відомо про це?
Я думаю, що скоріш не Герань 3, а Гарпія 3.
Угу.
Значить, два основних виробника. Хоча в мережах пишуть, що там Герань 3. Тут може якась незрозумілість між росіянами, ну зараз я все розповім. Значить, шахеди випускають два заводи. Один завод Єлабуга, по якому ми там вчора завітали в гості, і другий завод – це Казанський купол, який випускав раніше зенітно-ракетні комплекси ТОР, ремонтує, модифікує зараз їх, і в тому числі почав займатися виробництвом оцих гарпій.
Так. Торта.
Вони, мабуть, претендували спочатку на те, що це буде їх такий бренд, але потім я досить рідко чув назву Гарпія, хоча цей завод випускає шахедів майже стільки, скільки випускає і Єлабуга.
Угу.
Історія реактивного дрону, вона починається повідомлення десь в 22-му році, наприкінці 22-го року делегація росіян прилітала в Тегеран, і в Тегерані і там є в 40 кілометрах завод аерокосмічних досліджень, мабуть, так він називається, і там росіянам показали дрон, якщо пам'ятаєте, чорного кольору з такою страшенною червоною мордою.
Так.
І це був шахед 238. Взагалі у росіян, тобто росіян, у іранців, у них цих моделей шахедів різних типів, і в тому числі реактивних, десь 8 машин в серії випробувань.
Угу.
Різних розмірів, на різну дальність, досить широкий асортимент.
Так.
І <clears throat> в 24-му році, минулого року, десь в серпні-жовтні, було повідомлення, що росіяни разом з китайцями збираються зробити спільне підприємство, на якому вони будуть виробляти шахеди.
І потім це все там якось там завод, спільне підприємство не створили, але я тоді сказав, що, скоріш за все, вони домовляються про двигун, або про поршневий, або про газотурбінний. Наприкінці минулого року були вже повідомлення, що росіяни застосовують шахеди з газотурбінними двигунами. Десь навесні цього року було 2 чи 3 повідомлення про застосування шахедів з газотурбінними двигунами. Вони стали швидше, вони літають 350-450 кілометрів. І, скоріш за все, те, що ми бачили, то це було саме виробництво заводу «Купол» в Іжевську, цього дрону, скоріш за все, «Гарпія-3». Не має значення, як він називається, він буде все одно літати і буде вражати незалежності від назви. І зрозуміло, що кількість цих шахедів буде зростати якось, що їх діапазон висот буде змінюватися. Зараз шахеди вже здатні літати на 3-3,5 тисячі метрів. І зрозуміло, що буде збільшувати швидкість їх польоту. До цього треба готуватися завчасно, і тоді не буде суттєвих проблем.
3,5 тисячі кілометрів, бо ви сказали метрів, кілометрів, друзі, кілометрів. Та, але з іншого боку,
Ні, тисячі метрів, висота 3,5 тисячі.
висота ви мали на увазі, а дальність то 2000, так як і було, і залишається, да? До двох.
Коли вони збільшили бойову частину до 90, то вони упали менше тисячі кілометрів.
Так.
Щоб літати на дві, їм треба літати в версії з 50-кілограмовою бойовою частиною.
Угу. Я зрозумів. Йдемо далі. Відео павутини нове від Служби безпеки України вчора. Я сподіваюся, я впевнений, що ви його дивились. Що нового ви для себе по ураженню стратегічної авіації побачили?
В принципі, все, що ми побачили нове, ну, воно було якось, знаєте, так можна було фантазувати і додумувати, що воно повинно бути саме так, ну, з логіки підготовки цих операцій.
Угу.
Мені дуже сподобалось, що, перше, повідомили сразу, щоб не було там різних чуток, щоб не було ніякої конспірології. Дали можливість росіянам показати весь рівень своєї брехні, да, весь рівень своєї пропаганди, а після цього, ну, просто вкидувати так потихесенько, так, знаєте, так дуже акуратно.
Так.
Вкидувати, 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 показати, наскільки це була продумана операція, наскільки велика наша здатність. І фактично вже, це ж 1 червня було, якщо не помиляюсь, і фактично 2 тижні тримати всю Росію в напруженні, а де ще є там ці вантажівки, а де ж там є ще ці гаражі або склади, де будуть збирати, де будуть збирати дрони і запускати ці вантажівки.
Так.
І в цьому сенсі це, ну, дуже, дуже добре.
Що мене здивувало, мене трохи здивувало, я був впевнений, ну, тобто я попереднє відео там багато разів переглядав, я припустив, що там не використовувався штучний інтелект. З двох причин. Тому що якщо ці дрони були завезені там 9 місяців тому, рік тому, то тоді ці технології, вони ще не були такими розвинутими. Та зараз штучний інтелект – це ж розвиток не покроковий, а лавина така валить. І зараз те, що було півроку в розробках штучного інтелекту, воно вже застаріле. Да? І я там дивився, придивлявся, я розумів, що краще було б це запустити, але розумію там спроможності на той період для такої кількості дронів. Я так підозрював, що там нема штучного інтелекту. Але у цьому відео там показано так, що може бути, що там був застосований штучний інтелект не більш, верніше так, але це каже про те, що його до такого рівня дотягнули останнім часом. Тобто, або там за рахунок софта, або за рахунок там конкретної доробки там привезли коробочки, там вони як спічечні коробочки, щось таке зробили, і він отримав такі можливості. Це, ще раз кажу, це каже про зовсім інший наш рівень можливості ведення цієї війни, зовсім інша інноваційна технологічна орбіта, до якої росіянам ще бігти і бігти.
Причому, що все це відбувалось під носом ФСБ.
<laughs>
Це наш наступний хештег.
Так. Ну, там кажуть, що там 15 хвилин треба було їхати до ФСБ. Ну це ж не має значення. Всі служби нічого не змогли зробити, нічого не змогли виявити. Ані поліція, ані як у них там, ГІБДД. Ніхто нічого не побачив, не почув, не знайшов, ані таможня, ані там оператори сотових мереж. Ну, тобто, чудово організована операція, і ФСБ отримала таку по мордасам в найкращому вигляді.
Йдемо далі, трішки про <clears throat> несплячу Росію поговоримо. Вчора Генштаб підтвердив ураження військового об'єкту, звісно ж, на Тамбовщині. Ну, хештег Тамбов, в принципі, але ми знаємо, що був уражений пороховий завод.
Да, там взагалі от таких порохових виробництв в центральній часті Росії десь 5-7, десь 5 таких заводів. Ми по кожному вже заходили і не по першому разу. І кожного разу я спостерігаю, що потужність вибухів, вона зростає. Це каже про те, що ми туди тягаємо більшу кількість вибухівки і дуже сподіваюся, що з більшою точністю. Тому побачимо, що там буде, покажуть нам космос про ці справи. Але схоже на те, що там було серйозно, тому що там такі вибухи були такі
Угу.
потужні.
Угу.
Хоча це може бути там або якась сировина, а може готова продукція, а може знищили, а може не знищили. Давайте не будемо поспішати. Отримаємо космос, тоді будемо все казати. Головне, що ми постійно підриваємо цей потенціал, постійно його зменшуємо, що в літаках, що в озброєннях, що в електрониці, що в логістиці. Ну, вражаємо, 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 вражаємо.
Українці вже звикли говорити про те, що вражають, в принципі, ці об'єкти добрі дрони. Їх так почали називати, але наскільки з точки зору кількості того, що ми вражаємо, але з іншого боку і точності ударів нанесення, зокрема, от як приклад та сама Тамбовщина, то, по-перше, вони стали точнішими, а з іншого боку, їх стало більше.
Їх суттєво стало більше.
Угу.
Скажімо так, початок минулого року, от взяти зріз минулого року, да? Щось воно там літало до Москви, щось там росіяни розповідали, що вони збивали, ну там в одній губернії більш ніж там 12-15 дронів, там нібито не залітало, і їх там з протидронових ружей, з гвинтівок збивали.
Да. Так. Так.
Типу, збивали, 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 але потім вони почали літати в таких кількостях, що про ці антидронові рушниці забули якось, почали використовувати там якомога більше панцирі. Панцирі з цими питаннями не зовсім гарно справляються. Ну і кількість уражень, кількість вибухівки, яка там робиться, і головне крик оцих росіян, коли «а нас за що, а нас за що», це дуже так приємно.
Супер, супер, підходить. Ну і ще одна новина. Інформація з'явилась вчора. Ми також активно її коментували в ефірах. Хештег звучить ДФТГ. Хоча це все зараз на рівні ініціативи і пропозицій присутньо, зокрема з боку Кабміну, здається, ця ініціатива є про те, що люди, які так чи інакше не задіяні в силах оборони України або ж не можуть, скажімо так, виконувати свій обов'язок з тих чи інших причин, можуть в ДФТГ брати участь у ліквідації дронів, зокрема в ешелонованій протиповітряній обороні, яка і далі продовжує у нас формуватися. Причому умовами, які є умови, дивіться, цікаво, це може бути навіть власний транспорт, забезпеченням будуть займатися Збройні Сили України або ж віддані повітряних сил знаходитимуться ті, хто виявить таке бажання. Як вам взагалі ця історія?
Вчора ввечері, коли я там з'явилося це повідомлення, ну не ввечері, там десь в другій половині дня воно з'явилося, шквал дзвонків з різними коментарями.
Прокоментуйте, так?
З різними коментарями, так.
Окей.
Кажуть, що тепер дрон стала законною цілею, бабуся може банкою з огірками його там загасити. <laughs> І там, ну, і багато було інших питань, у кожного ж своє болить. Ну, головне, є позитивне, є не зовсім. Позитивне що?
Так.
Перше, те, що принцип, про який ми з вами там розмовляли, що дрон треба вражати дроном, він реалізован, він показано, тобто він отримав законні засади. Да?
Так.
Друге, те, що для збиття дронів найбільш ефективні легкомоторні літаки, і про це сказано прямо. Да? Легкомоторні літаки і дрони. Це те, про що ми з вами там неодноразово там розмовляли.
Угу.
Це є те, що позитивне. Те, що мені не зовсім сподобалося, що, скажімо так, центральна влада ініціативу віддала від себе, вона нібито створила можливості для ініціативи, да, але не забезпечила цю ініціативу ні своїм організаційним ресурсом,
Фінансовим.
ні фінансовим. Да. А я думаю, що це б на якомусь рівні повинно було б якось бути. Тобто не тільки місцеві бюджети, тому що зараз ніхто не заважав місцевим бюджетам виділяти кошти на покращення своїх мобільних вогневих груп, закуповувати для них дрони-перехоплювачі, проводити навчання всіх цих пілотів.
Так.
І все це було, ну, абсолютно можливо і до цього. Але зараз до цього ще додалась авіація. Ну, в цій постанові ані слова ні про Міноборони, ані слова про ППО, які повинні там забезпечувати. І ти з ними повинен бігти погоджуватись. Мені дуже сподобалось, як розробники цього постанови обійшли Державіаслужбу. Наша Державіаслужба зараз є тормозом для легкомоторної авіації, для застосування легкомоторної авіації. Її просто викреслили з переліку тим, з ким треба якісь документи, погодження.
Угу.
Міністерство оборони приймає на облік, але не зрозуміло, за що воно відповідає. Ну от на облік прийняло, а за що відповідає? Там є багато тонкощів, зараз можна там чимось про щось догадуватись, щось фантазувати. Я думаю, треба, щоб там пару днів пройшло, щоб було зрозуміло, чи отримали якісь інші органи, якісь документи, яких їх до чогось зобов'язували.
Так.
І третє, те, що мені не сподобалось, це те, що Там нема ніяких зобов'язань з точки зору ППО для отримання тим ж самим територіальним громадам, верніше ТРО, ДФТГ, отримувати інформацію про розподіл зон впливу, там, де можна збивати літаками, там, де не можна, там, де працюють мобільні вогневі групи, там, де не працюють. А зважаючи на те, що ну, тут же повинні бути і бойові розпорядження, і видача озброєнь, і видача боєкомплекту. Як оце все повинно, там не зрозуміло. Може, я не дуже уважно читав, тому що так наприкінці дня так щось пробіг там.
Це ви дуже уважно прочитали, там просто був матеріал, декілька пунктів і про фінансування, зокрема, з бюджетів місцевих громад.
Там місцеві громади тепер повинні там відповідати за це. Тобто, а де розподіл відповідальності? Якщо літаки пропустили, то хто за це відповідає? Чи мобільні вогневі групи пропустили, хто за це відповідає? Тобто тепер у нас ППО за це взагалі не відповідає. Раніше у нас нікого не було, хто за це відповідав. Тепер у нас відповідає за це нібито територіальні громади, але вони там погоджують з військовою частиною, вони повинні до неї бути приписані. Там купа обмежень і погоджень. Коли починається погодження і обмеження, починаються якісь домовленості. Да?
Угу.
Цього хочу, цього не хочу, цього беру, цього не беру. Повинна бути чітка процедура.
Зрозумів.
Цей робить це, цей зробить це, цей зробить це. Ці повинні надати такі документи в такий час, в такій послідовності. Тобто це повинен бути бізнес-процес, а не процедура якихось там великих засідань, на яких там щось обговорюють, приймають які рішення, потім рапортують, що ми це зробили. Це повна дурня. Повинна бути чітка процедура.
Головний підсумок цього хештегу. Спасибі вам, Костянтине, за ваш час сьогодні, за роз'яснення, думки та аналітику. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами цієї миті у проєкті «Хештег без питань». До зустрічі і побачимось обов'язково. Дякую вам.
Дякую, на все добре.
Всім тим, хто дивився, лайк, підписка, зокрема, за неї особливо вдячний, з кожним днем нас стає все більше і більше, друзі. Ну і натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних ефірів. Слава вам і слава Україні!